Дорогі друзі, ми продовжуємо знайомство із нашим Нетішинським міським краєзнавчим музеєм. І сьогодні наша зустріч відбуватиметься у залі, присвяченій історії міста Нетішина та Хмельницької атомної електростанції. Як би це не здавалося дивним, але своєю появою Нетішин завдячує цілій низці наукових відкриттів, пов'язаних з атомною енергетикою, які відбувалися у 19 та у першій половині ХХ століття. На початку 70-х років минулого століття Радянський Союз планує розширити будівництво об'єктів атомної енергетики у центральних районах України. З часом, коли з'ясувалося, що відбувається досить великий експорт енергії до країн Ради економічної взаємодопомоги, будівництво цієї атомної електростанції з центральних районів було перенесено до західних регіонів України. З 50 потенційних майданчиків для майбутнього спорудження атомної електростанції після відповідних експертних оцінок було залишено лише два. І згодом з цих двох, тобто з Рожнятівського та Нетішинського, перевагу було віддано саме Нетішинському. Навесні 1977 року поблизу Старого млина у Нетішині розмістився перший десант будівельників, котрі прибули сюди з Бурштинської ДРЕС. Першопрохідцям потрібно було виконати досить велику кількість підготовчих робіт, серед яких і розчищення території, прокладення залізниці, прокладення ліній електропередач та інших робіт. Кінець 1970-х та початок 80-х років був періодом активних дій. 4 лютого 1977 року було створено, засновано дирекцію Хмельницької АЕС, що будувалася. Згодом першим директором цього об'єкта став Троценко Олексій Іванович. Приміщення дирекції попервах знаходилося у місті Славута. Через рік, 8 лютого 1978 року було засновано управління будівництва Хмельницької АЕС, яке стало головним підрядником з виконання усіх будівельних робіт зі спорудження атомної електростанції. Очолив управління будівництва Іван Харитонович Малюк. 22 січня 1981 року на будівельному майданчику Хмельницької атомної електростанції було урочисто вийнято перший ківш ґрунту. Того ж року, 22 жовтня, для бетонування фундаментної плити першого енергоблока Хмельницької атомної електростанції було покладено перший кубометр бетону. Разом із першим кубометром бетону в основу лягла і капсула із символічним зверненням до майбутніх поколінь. 17 березня 1986 року в реакторному відділенні встановлено шахту, того ж року змонтовано купол оболонки реактора та розпочато заповнення водосховища. В листопаді наступного року в реактор проведено завантаження ядерного палива. 10 грудня 1987 року здійснено фізичний пуск енергоблока. 22 грудня того ж року його увімкнено в мережу. До єдиної енергосистеми держави почали надходити перші кіловати електроенергії. 31 грудня енергоблок прийнято в експлуатацію. В експозиції нашого закладу представлено символічний ключ від першого енергоблока Хмельницької атомної електростанції, який було вручено головному інженерові ХАЕС Вікіну. Разом зі спорудженням електростанції крок за кроком розбудовувалося і місто-супутник Нетішин. 1979 року введено в експлуатацію перший гуртожиток та їдальню, магазин «Універсам». У 1980-му здано перший житловий будинок. Наступного року відкрито дитячий садок номер 1 та першу школу. В 1983 році з'явились універмаг, музична школа. Розпочало роботу професійно-технічне училище. 1986 року здано в експлуатацію нове приміщення пошти, відкрито дитячо-юнацьку спортивну школу, введено в дію спортивний комплекс. Протягом 1980-х років у Нетішині, який 1984 року набув статусу міста, було зведено багато інших об'єктів соціально-побутової сфери, як от житлові будинки, магазини, дитячі садки, школи та інше. З часом покращується і благоустрій міста, з'являються зелені насадження та газони.
Спорудження Хмельницької АЕС було справою міжнародного значення. 16-18 січня 1979 року у Москві відбулося засідання Виконавчого комітету Ради економічної взаємодопомоги, на котрому обговорювалися проекти Генерального договору про співпрацю на будівництві ХАЕС та Угода про співпрацю щодо будівництва та експлуатації лінії електропередач 750 кВ Хмельницька АЕС, Жешув, Польща та підстанція Жешув. У березні СРСР, Угорщина, Польща та Чехословаччина домовились про характер їх внеску в будівництво АЕС. В листопаді прибули перші польські будівельники з фірми «Енергополь», очолювані Едмундом Уласом. Поляки трудились у Нетішині до 1990 року. Вони збудували чи брали участь у спорудженні понад 50 об'єктів, серед яких спецкорпус ХАЕС, підвідний та відвідний канали, універмаг, житлові будинки тощо. В експозиції музею знаходиться рапорт про спорудження водозабору Хмельницької атомної електростанції. Цікаво, що у цьому рапорті зазначено про те, що за час спорудження цього водозабору було вивезено близько 12 мільйонів метрів кубічних піску, що за своїм об'ємом у 8 раз перевищує об'єм славнозвісної єгипетської піраміди Хеопса. Період Радянського Союзу характеризувався цілим рядом особливих рис соціального, культурного та економічного розвитку країни, розвитку суспільства. Керівною та спрямовуючою силою була Комуністична партія Радянського Союзу, відтак і все повсякденне життя було буквально просякнуте комуністичною ідеологією. У пошані були передовики, люди, котрим вдалося досягнути високих результатів у своїй праці, у своєму виробництві. На підприємствах, фабриках, заводах заохочувалися соціалістичні змагання. Натомість люди за свої досягнення отримували різноманітні нагороди, такі як грамоти, перехідні вимпели та інше. Двічі на рік відбувалися святкові маніфестації з нагоди Міжнародного дня солідарності трудящих та Великої жовтневої соціалістичної революції.
Спорудження другого енергоблока Хмельницької атомної електростанції розпочалося у 1983 році. На 1990 рік його готовність уже була на 95%. Але того часу у країні піднімається хвиля спротиву атомній енергетиці, відбуваються численні маніфестації проти будівництва об'єктів атомної енергетики. Відтак, в тому ж 1990 році Верховна Рада Української РСР приймає мораторій на будівництво нових та розширення потужностей діючих атомних електростанцій. Цей документ був у силі до 1993 року. У 1993 році мораторій було відмінено та продовжено добудову другого енергоблока Хмельницької АЕС. Остання, щоправда, затягнулася на довгі роки. Завершено будівництво другого енергоблока Хмельницької АЕС було у 2004 році. 8 серпня його було введено в дію. Як ми вже знаємо, управління будівництва Хмельницької АЕС було створено 8 лютого 1978 року з метою комплексного спорудження атомної електростанції та міста Нетішина. У 1994 році управління будівництва було зареєстроване як відкрите акціонерне товариство Управління будівництва Хмельницької АЕС. У 2000 році на базі структурних підрозділів ВАТ УБХС утворилася корпорація за участю 25 будівельних організацій. У 2011 році ВАТ УБХС перейменовано у публічне акціонерне товариство Управління будівництва Хмельницької АЕС. Товариство сертифіковане в системі якості ISO 9001. Географія його діяльності охоплює Київ, Запоріжжя, Одесу, Вінницю, Калуш, Хмельницький, Житомир та інші міста. Основними замовниками робіт є НАЕК «Енергоатом», Міністерство оборони України, «Лукойл», Карпат Нафтохім, Інститут генетики України та інші. На сьогодні підприємство очолює Оцабрика Дмитро Павлович. Головним підприємством нашого міста є Хмельницька атомна електростанція. Від часів її заснування і до теперішнього часу минуло багато років. Її очолювали цілий ряд відомих людей, серед яких Олексій Іванович Троценко, Микола Степанович Габрійчук, Віктор Григорович Сапронов, Микола Петрович Дудченко, Юрій Олександрович Недашковський, Володимир Іванович Софіюк, Олександр Євгенович Смишляєв, Віссаріон Володимирович Кім. На сьогодні підприємство очолює Микола Сергійович Панащенко. Українські АЕС відповідають стандартам Міжнародної агенції з атомної енергетики, з ядерної безпеки. Таким є висновок заключного звіту спільного проекту Україна, Єврокомісія, МАГАТЕ з оцінки ядерної безпеки українських АЕС. Хмельницька атомна електростанція у своїй діяльності налаштована на відкритий діалог із суспільством. Вона проводить численні ознайомчі екскурсії для бажаючих як з околиць нашого міста, так і з інших регіонів України, розповідає про особливості функціонування атомної електростанції, знайомить із деякими такими навіть специфічними рисами діяльності цього енергетичного об'єкта. На Хмельницькій АЕС радіаційний контроль довкілля здійснюється автоматизованою системою контролю радіаційної обстановки «Аскро», що була введена в експлуатацію у 2004 році. В експозиції зали, присвяченій історії міста Нетішина та Хмельницької АЕС, можна побачити також уніформу оперативного персоналу атомної електростанції, спецодяг окремих працівників цього енергетичного підприємства, а також захисний одяг працівника пожежної частини. Перша письмова згадка про Нетішин як про населений пункт датується 1542 роком. У той час це було маленьке село у володіннях князів Острозьких. Містом Нетішин став через кілька століть. У 1984 році, згідно з указом Верховної Ради Української РСР, йому було присвоєно статус міста районного підпорядкування. А ще згодом у 1993 році Нетішин набув статусу міста обласного підпорядкування. На сьогодні він є молодим, красивим, сучасним містом, яке завжди раде своїм гостям та мешканцям. Нетішин зарекомендував себе з позитивної сторони у багатьох аспектах суспільної діяльності. Серед іншого, Нетішин став містом, у якому було встановлено кілька рекордів, як от найдовший автограф, найбільший Викладений розмінними монетами тризуб. Крім того, ми знаємо, що у Нетішині вперше на Хмельниччині свого часу було піднято синьо-жовте знамено, і в цьому ж місті вперше у світі було найменовано вулицю імені Володимира Висоцького. Незважаючи на свій молодий вік, Нетішин найменував уже вісім осіб своїми почесними громадянами. Ними є Троценко Олексій Іванович, Шеливанова Ганна Василівна, Шевцов Ігор Михайлович, Гладуняк Іван Васильович, Кальніченко Петро Трохимович, Штурбабін Валерій Вікторович, Пундик Галина Василівна та Жовнір Ольга Богданівна. Хоча Нетішин і молодий порівняно із сусідніми населеними пунктами, та вже і йому є багато про що розповісти. Аби дізнатися більше про історію нашого населеного пункту, запрошуємо вас відвідати експозицію нашого Нетішинського міського краєзнавчого музею.